Картопельку почали копати. От звідси рядочок гранади йде. Пару рядочків, це вперше ми її вирощуємо. Ну, порівняно з іншими сортами вона ще така більш-менш покопано погано, тому що налаштовую копалочку. Ну, бачите, картопля не сказати, що велика, але є більш-менш. Ну, порізав, кажу, що налаштовую копалочку. Так що гранадою більш-менш задоволений. І є непогані такі екземпляри. Будемо, мабуть, залишати гранаду. Отак от. У нас в цьому році посуха була. О, спочатку холодно було, потім посуха була і картопля не вродила. Але гранада така собі, ну, непогана ще. О, це я копав її і не похворіла. Поруч був рядочок ласунка. Ласунок зовсім поганий, похворів, і суха гниль, і, ну, і, і мала, і зовсім така ніяка. От, а гранада мені сподобалась, і на смак вона більш-менш непогана. Тобто будемо лишати. Було посаджено десять кілограм, ну, щось зберемо. Ще хотів сказати пару слів про копалочку. Копалочка, як на мене, то гімно повне. Ну, може, в мене, звісно, якісь руки не такі, але я вважаю, що якщо ти ставиш копалку і за неї якісь кошти віддаєш, то вона повинна працювати. От. По-перше, шків. Шків, мені здається, те, що він нерівний, це одне, а те, що він не зовсім під цей ремінь, тому що він не сідає повністю. Якщо тут видно, ось ремінь сідає, так, то тут він скоріше під профіль А, а тут під профіль Б. Потім натяжник. Натяжник то отаке йде в комплекті з отаким ось люфтом. Ну, такий собі натяжник, я вам скажу, та ще й короткий. О, то якщо ставити ремінь, наприклад, тисячу ремінь тисяча сімсот п'ятдесят, то його отак аж викручує майже. Зварив мені там кум довшого. От. Поставили З ГРМ ролика більш-менш нормального. Пробував тягнути пружинами, дотягувати. Оця фіксація погана. Тобто, як ти б його не затягував, все одно ремінь буде просідати. От. Коли копалка йде в нагрузку, вона трошки припіднімається, ремінь провисає, пробуксовує, нічого не допомагає. То я взяв це таке тимчасове рішення, отакого таурепчика на проволоку натягнув, звів, то ще воно почало копати. Ще треба щось дороблювати буде, щось дивитися. Е, ну, скажімо так, незадоволений я. Якби зараз сказали б, чи згоден ти її взяти, я б її не взяв. Це, ну, це погана копалка, вже краще взяти якого-небудь там чого-то дельфінчика, таке щось підрало і якось копати. Можливо, дорожчі моделі е- краще, а саме ця, цю б я не рекомендував. Якби я пробував там з двома ексцентриками цими е, брати дорожчу, тоді б, може, вона б краще копала, мабуть, мабуть би краще копала. Але ж також там натяжник треба, щоб був нормальний, щоб його можна було регулювати, щоб він не послаблявся, якщо сам захотів. О, на одному болтику це таке. От, без люфтів таких. Тобто, ну, такі висновки. Е, я думав, що може треба буде щось доробити, але не так багато, скажімо так. Тобто, не дуже я задоволений. О, а там дивіться самі, якщо у вас є така змога з нею ковирятися, беріть. Отакий, такий висновок мій. Ну, поки перший, а там це ж не перший рік, вже викинути її, хіба що куди ти її дінеш, хіба що на металолом. От, будемо бачити, що далі робити. От так. Дякую всім за перегляд. Підпишіться, може, хоч хто-небудь. От. Я то для себе більше знімаю, щоб було якось на пам'ять. А так, було що згадати. А так, якщо буде ваша ласка, то й лайк поставте. Отакі справи.